Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді свіжопривезений Renault Megane 3 2012 року з бензиновим двигуном 1.6 на шестиступеневій механічній коробці передач в такому красивому білому кольорі. До автомобіля додаються два таких ключі. Є сервісна книга, повний пакет документів. Тепер детальніше. Це у нас чистий 2012 рік. Ось такий у нас салон. Є підігріви сидінь. Сидіння дуже в хорошому стані, збережені. Також є круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Хороша акустика. Як казав раніше, шестиступенева коробка передач. Нічого не зношено, не потерте. Все в хорошому стані. Дверна карта. Задній ряд. Багажне відділення. Є запаска. З цієї сторони.
Документація. Я казав раніше, два ключі, документи. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, звертайтеся за номером телефону, який буде розташований нижче. Знаходимось у місті Почаїв. Кого цікавить приїхати на тест-драйв, оглянути автівку, звертайтесь. Всім щасливо!